Усі вже чули, як боксер догосподарювався в Києві. Всі вже бачили, як через закриті бомбосховища і їх неналежний стан, причому вже понад 1,5 року йде війна, вже за цей час можна було зробити, гинуть люди. Отож, бо сьогодні спеціально для Медіакор люди зняли відео, скинули нам, щоб ви побачили, які насправді в Києві бомбосховища і як київська влада догосподарювалась. Отже, друзі, дивіться, куди йдуть ваші гроші, ваші податки. Але перед тим, як ви побачите все це неподобство, обов'язково поставте лайк цьому відео. Після завершення поширюйте його в своїх соціальних мережах та серед друзів у месенджерах, аби люди бачили це неподобство. Бо завдяки цьому, на превеликий жаль, ганебному скандалу, який забрав життя багатьох людей, усі ми з вами будемо мати можливість, що все-таки влада приведе до ладу усі бомбосховища в Україні. Бо таке не тільки в Києві. Але, друзі, якщо таке робиться в столиці, ви уявіть, що робиться на місцях. Там взагалі, напевне, про ці бомбосховища чули тільки з преси. Дорогі глядачі, в коментарях ви пишете, що у вас є юридичні проблеми. Юридичні проблеми мають вирішуватись негайно, тому що потім це і дорого, і шанси на позитивне вирішення втрачаються. На превеликий жаль, така реальність, така судова практика. Для цього є адвокатська компанія «Право Експо Груп», яка проконсультує вас навіть лежачи на дивані. Так, вам не почулось. Ви можете, лежачи на дивані, онлайн замовити юридичну консультацію, також її онлайн оплатити і отримати по телефону, лежачи на дивані чи займаючись своїми справами. Поспішайте вирішувати свої юридичні проблеми, аби потім не було пізно. Як замовити та оплатити юридичну консультацію, посилання є в описі під цим відео. А тепер увага на екран, дивіться, які бомбосховища в Києві, в Дарницькому районі, і обов'язково додивіться його до кінця, бо там, друзі, просто треш.
Вот это бомбоубежище у нас в Дарнице. Вот. Все для того, щоб літні люди могли піднятись. Бачите, рампа. Все. Чудові сходи з такими перилами, що можна вбитись. Це вхід до бомбосховища. Тут може чекати когось невдача еволюційна, щось може зламати. Це пробка.
Сходи такі, теж дуже гарні. І з моєю ногою якраз сюди спускатися. Це місце лобне, щоб міг хтось собі відбити голову. І оце бомбосховище. З коморами підсвічую. З коморами. Дуже красиво, дуже гарно. Вихід як. О, да, бачите, тут тільки не серуть. А ні, серуть. От така от.
Запах какой, чувствуешь?
Дух руський.
Да.
Крові, пота і гівна. Як це не серуть? Серуть.
Так вон навален.
Ну, все. Все класично. Далі не підемо.
Не, подойдем ближе.
Теж.
Туалет сними. Такого, наверное, никто еще не видел. Сейчас. Главное, в говно не вступить. Ближе подходи, не бойся.
Не, не хочу я ближе подходить.
Ближе, ближе посмотри. Это говно.
Пошли.
Нормально так.
Пошли. Пошли, Антон.
Смотри, какой пьедестал.
Здесь можно смело переждать
Посмотри.
ракетную атаку и сдохнуть от вони здесь. Пошли, Антон. Что-то мне плохо.
Термодвери это типа были эти. Идеи.
Чистенько более-менее.
Да, даже обои есть.
Дижечка.
И стол, и бочка. Можно играть в этот вот. В бутылочку. <laughs> А вот бутылочка, кстати.
И есть, да, слива. Спелая слива. Здесь почище.
Так, нары, нары обязательно.
Здесь почище.
Да, кстати, подозрительно чисто. О, это был электрощиток.
Да, здесь кто-то отдыхал. Видишь?
Да. Да, отлично.
Лампочка, естественно.
Отсутствует.
Зачем здесь лампочка?
Кстати, вот это рельсы. Это типа для...
Вагонетка.
Да.
Товары раскладывать, да? Это под магазином получается.
Ну да, ну двойного назначения. Еще один пьедестал.
Сняли, да? Убрали.
Я думаю, это были компрессорные эти холодильники типа.
Угу. Когда-то.
Да, давненько. А плитка, смотри, какая красивая. Смотри, с элементами, так сказать, звезды.
О, здесь можно кого-то посадить. Это еще один
Мопсель, мопсель. Сейчас я ленту запущу. Пошли.